Якось так і справляються. Це називається «Лена вийшла на вулицю, вже додому когось несе». Займатися волонтерством, зооволонтерством, ну, це для мене особливо, це дуже важливо. Це взагалі ніяк не впливає на мій повсякденний розклад, тому просто хочу сказати, що зооволонтером особливо може бути кожен, може стати кожен. І це ви зробите дуже великий вклад, тому що ці чотирилапі наші друзі, вони найбільш беззахисні.
Окрім зооволонтерства, Олена встигає і працювати, і займатися суспільно корисною діяльністю, і поратися по господарству. Коти ж додали в життя дівчини нові фарби та багато позитиву.
Завжди хочеться йти додому, тому що вдома тебе чекають. Ці малі, їх треба годувати, і треба, треба поспішати додому з роботи. У мене так само є робота, в мене так само є хобі, в мене так само є е, якась інша допомога в тому ж молодіжному парламенті. Е, тому на все вистачає час. Вони якось е, тебе е, стимулюють вчасно прокидатися. Тому що вже ти хочеш спати до десяти? Ні, дисципліна, о восьмій ранку пора снідати. <laughs> Вони про це нагадують.
Олена почала свій шлях зооволонтера в дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час вона змогла знайти сім'ю для сотні котів, що й продовжує робити зараз. Паралельно залучає до гарної справи якомога більше людей.
Ви можете завжди написати мені, можете завжди написати в групі, в тій же самій групі «Котики і собаки Кременчука», запитати пораду, запитати допомоги. Не бійтеся її просити, волонтери вам завжди допоможуть. Волонтери відгукнуться. Відгукнуться на те, щоб допомогти вам врятувати тварину.
Зараз у дівчини живе вісім тварин, п'ять котів її особисті, іншим намагається знайти родину. І всіх пухнастих безмежно любить. Кожен зі своєю історією, а дехто зі складними життєвими проблемами.
Це мій особливий хлопчик. В нього дуже рідкісне, як для тварин, захворювання. Врачі поставили діагноз епілепсії, епілептичні припадки. Раз у місяць, на жаль, вони з ним трапляються. Він трохи сором'язливий, трохи може неохайно їсти, тому що через цю хворобу в нього є деякі порушення нервової системи, але загалом це дуже гарний котик, дуже лагідний, завжди приходить до мене спати.
Для одних допомога тваринам – це спосіб позбутися самотності та поганого настрою, а в когось болить душа за безпритульних тварин, і вони просто не можуть залишатися байдужими спостерігачами.
Вони розкидують все, що можна розкидати. Вони граються всім, чим тільки можна, олівцями, інколи перевертають табуретки. Це, особливо це вночі, коли ти спиш, і просто чути, щось впало.
Заходиш зранку — карниз. Ми катаємося на шторах. Вони обірвали мені карниз. Ну, і таке було. <laughs> Це в мене кексик, да, він дуже любив. Ну, коли він маленьке кошенятко і там важить, не знаю, пів кіла, то це нормально. А коли, звичайно, це вже три кілограми і катається на карнизі, то карнизу, звісно, хана.
Корм, наповнювач, а також ліки Олена купує за свої кошти. Якщо ви не можете взяти кота або собаку до себе, але хочете допомогти, зв'яжіться з Оленою через її фейсбук-сторінку. Також вступайте в міську групу «Собаки та кішки Кременчука». Не будьте байдужими, і тварини віддячать вам своїм теплом. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.